Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Футбольний Інстинкт. І в цьому відео ми з вами розберемось, за рахунок чого Евертон не виглядав гірше за Ліверпуль, як дербі між Інтером та Міланом оживило серію А, і чому Арсенал був самим таким зручним суперником для Манчестер Юнайтед. Я починаю, а ви поки що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково дивіться відео до самого кінця. Ну що ж, почнемо із мерсисайдського дербі між Евертоном та Ліверпулем. І вже Лемпард може бути як мінімум задоволений тим, що в нього є нападник чистий, так, це Ні Мопе з Брайтона. Можливо, фанати Евертона хотіли іншого якогось нападника, більш іменитого, але все одно він є, це вже дуже добре. Гордон може грати зліва, його, слава Богу, Челсі не купив. Цей склад уже був чотири три три на цей раз, не так, як там з п'ятьма захисниками раніше було, і це було якби дуже добре. Ліверпуль вийшов взагалі дуже агресивним складом, насправді. Із опорників був тільки Фабіньо, більш атакуючий профайлу півзахисників це були якраз Елліот та Карвальо. Але тут потрібно сказати те, що іриски не давали шансів якихось так, ну, от, можливих проходити через центр поля. І вони використовували в обороні схему три п'ять два, центр був дуже насищений, тому єдине, що Ліверпуль міг зробити правильно, це тільки робити лонгболи. У Ліверпулі їх було п'ятдесят вісім, тобто на один менше. Я б не сказав би, що це дуже велика різниця. І це якраз заслуга Евертона в тому, що Ліверпуль не міг спокійно проходити центр поля. Онана, так, він зробив сім перехоплень, а Патерсон та Миколенко зробили п'ять та три відповідно на флангах. І щодо якраз нашого захисника, то потрібно сказати як мінімум те, що Салах вдарив по воротах тільки три рази. Правда, один був з них, це вже наприкінці матчу був дуже небезпечний, ми про нього поговоримо пізніше. Але сам факт, це для нашого захисника, я думаю, дуже і дуже крутий результат. Натомість Евертон і сам якби не цурався пресингувати свого опонента. Як от в цьому моменті, коли Еліота запресингували, так, і йому поспіхом вже потрібно було віддавати пас на Фабінью, але Девіс вчасно зреагував і віддав пас на Грея. Потім вже троє рисок кали у зоні завершення м'яча, що це не дуже схоже взагалі на команду Лемпарда. Якраз от початку цього сезону, в основному там було один-два гравці, а тут вже троє, це не враховуючи вбігаючого гравця. І звичайно ж цей матч запам'ятався як мінімум тим, що каркас воріт в цьому матчі чи то рятував, чи то не допомагав ні гравцям ні Евертона, ні Ліверпулю. Перший такий момент стався у Евертона, коли вони вирішили притиснути свого суперника до воріт. Там вже була така дещо, скажу, нерозбериха. Девіс втрапив в штангу, поки Фабіньо взагалі дивився, як той б'є по воротах. Тут бразилець, звичайно ж, не дограв, але це вже був такий перший дзвіночок, що тут щось не так. І от уже відповідь від Ліверпуля, так, на сорок третій хвилині Мопе вирішив Гомеса не пресингувати, той віддає просто шикарний пас на Нуніса. Так, там було, можливо, навколо нього двоє захисників, але йому було все одно. Він б'є, ну, скажімо так, над Пікфордом, той робить класний сейв, м'яч попадає у Каркас воріт. Далі вже Діас підхоплює м'яч, оббігає чуть ли там не півзахисту <laughs> Евертона, тільки на цей раз уже штанга була, але все одно. Тобто, ну, це прям таке невезіння. Якщо ж у минулому сезоні, і точніше, якби в чемпіонському сезоні Ліверпулю в таких моментах щастило, то в цьому сезоні, на жаль, це вже фарт дещо не такий у них серйозний, хоч проти Ньюкаслу у них це вийшло. В другому таймі Ліверпуль вже перейшов на схему чотири два три один. Для них це не сильно допомогло, там вийшов вже був і Мілнер, і Фірміно. В останнього було, в принципі, багато моментів, щоб забити, але Джордан Пікфорд просто обожив, просто виносив все, що міг, і якби Фірміно став жертвою, можна сказати, куража воротаря збірної Англії. Але найнебезпечніший момент взагалі цього матчу був у Евертона, коли Мопе просто вдарив у Алісона, хоча він був там вже, скажімо, один на один проти нього, так, він просто в нього вдарив, це було, ну, скажімо, от якраз через що і фанати Евертона дещо скептично ставилися до цього трансферу, тому що в нього реалізація була така собі, але якби він нападаючий, це вже для Евертона дуже добре. Коли ж Макніл був по воротах, то чомусь Робертсон і Ван Дейк вжалися у свій штрафний майданчик, взагалі ніяк на нього не реагували, той, правда, так, з рикошетом, але все одно, якби не Алісон, то наприкінці матчу Евертон би вийшов вперед, це взагалі був програш для Ліверпулю і нарешті перший виграш для Евертона, але, на жаль, цього не сталося також. І, звичайно ж, як же ж без небезпечного моменту у додатковий час? Ви ж пам'ятаєте, коли Салах бив у штангу, це все було, в принципі, зв'язано з тим, що Гує не встиг за Діасом. Так, Миколенко він звузився до, ближче до центральної ланки, щоб допомогти там, і Салах виявився сам, самого ж, якби, Миколенка ніхто не підстрахував. Все, Салах пробив, але знову Пікфорд виручив, рахунок нуль нуль, Ліверпуль в кризі, Евертон в кризі, дві кризові команди, тому якихось тут сверх, я думаю, результатів не повинно було бути. Але, як висновок, можна сказати, що Евертон справді виглядав дуже добре, поява нападника їм дуже сильно допомогла. На фоні Ліверпулю це прям був дуже класний матч. І надіємося, що Лемпард вийде з цієї кризи, в яку він зараз увійшов на початку, так, що в них немає ще до сих пір жодної перемоги, хоча це вже був шостий тур. А Ліверпулю побажаємо удачі, щоб було поменше травм, Артура не випустили, так, нового новачка. Але, ну, проблема в нападі є, навіть Нуньєс не допоміг. Наступний матч – це дербі між Інтером та Міланом. Нарешті з'явився в серії А такий матч, який було дивитися цікаво не тільки як там а, тому, хто прям дуже сильно цікавиться футболом, а й просто звичайному футбольному вболівальнику. Так, було багато голів, було багато помилок і тому подібне, але, звичайно, до цього ми це ще все дійдемо. Дві команди з одного міста, з Мілану, але грають зовсім по-різному.
Якщо ж Інтер любить розігрувати м'яч там коротко, біля своїх воріт, тому подібне, але не пресингувати спереду, то Мілан – це зовсім інша команда. Вони грають в основному лонгболами і якби дуже сильний в них пресинг. Ну, на рівні серії А, звичайно. Цього разу виграла команда Піолі і цілком заслужено. Інтер же ж проти більш-менш серйозних суперників серії А, пропуст... ну як проти більш-менш Лаціо і Мілан вже пропустив шість голів для захисту Інтера, який був при Конте майже монолітний. Ну, це щось дуже не схоже. І я не знаю, що вони будуть робити проти Баварії. Так, от у них в середу буде матч, я не знаю, як така оборона буде якось стримувати Мане, Сане, Гнабрі і тому подібне. Але якщо, наприклад, подивитись на цю схему, тут дуже добре видно, як Мілан будує свої атаки, що от вони і оборона високо е, так розташовується, і взагалі в них є така трійка. Так, це е, Ернандес, Леао та Де Кетелар, які там між собою якби комбінують, і в цьому матчі це було дуже добре видно. Але, але все одно перше якби слово було за Інтером, в першу чергу за Марсело Брозовичем, тому що це прям така от реджиста, який всім керує, але що він буде отак вбігати у штрафний майданчик. От як, наприклад, в цьому моменті. От як, наприклад, в цьому моменті, так, коли Тоналі проти Брозовича і Барелли сам, де інший опорник незрозуміло, так, десь бігає. Ернандес ближче звузився до центрального якби захисника, щоб йому допомагати. Фланг повністю вільний, Думфріс, будь ласка, він отримує м'яч, а Мілан втискується просто нижче да, навіть одинадцятиметрової позначки. Брозовича до сих пір ніхто не криє, так, як той самий Бенасер. Все, він б'є по воротах, але ну, в нього там, слава Богу, не вийшло. Ну, як слава Богу, я ні за кого тут не вболівав, а в них не вийшло забити, так, ну, буває, його удар заблокували. Але уже наступний момент, який стався, ну, тут прям це навіть не Брозович, так, а це Томорі, точніше його три помилки. Як мінімум, перша помилка в тому, що коли Мартінес, так, він класно зіграв корпусом, тут питань нема, Калулю він відштовхував так, ну, не давав йому до м'яча доторкнутися. А от Томорі ж був такий шанс, він просто пробіг через м'яч і все, побіг кудись далі, залишив за собою зону. В цей час Брозович уже починає бігти якраз в те пусте місце, де Кетелар просто за ним чомусь не встигає. Томорі, я не знаю, чи бачив він це, чи не бачить, він залишається позаду Калюлю. Він якби і не в центрі захисту, і не відбирає м'яч. Мартінес це бачить, віддає пас на Кореа, і тут уже йде третя помилка, це те, що він не перехоплює пас. Тобто він не йде на Кореа, він, грубо кажучи, знаходиться в напівпозиції. Все, Брозович бігає у вільну зону і забиває гол. Це повністю помилка англійського захисника.
І дуже дивно, насправді, що я не очікував, що Мілан зможе там дуже швидко якось протиставити щось Інтеру, тому що Інтер справді виглядав на початку матчу дуже добре. Але, ну, мабуть, я не знаю, по старій пам'яті Чалханоглу вирішив допомогти своїй колишній команді, яку він, як я розумію, дуже сильно любить. У нього було два варіанти для передачі, це був Деврей і Кореа. Але він вирішив віддати пас на Тоналі, ну а далі це вже справа техніки. Леао, йому більш нічого не треба, там один в один гра, все, будь ласка, забив гол. Нічого складного немає. Це взагалі був один із ключових гравців Мілану, і йому чогось ніхто не заважав. Чому так сталося, незрозуміло. В другому таймі, в принципі, гра була вже рівною, так, до певного моменту, коли уже знову не забив Мілан. Там взагалі така якась дуже дивна ситуація сталася, коли, а, ну, якби, ну, звичайне вкидання м'яча, це не якась там навіть комбінація. Думфріс із Барелою гуляють по полю, просто їм той Лео по ходу нахер не треба. Барела якось його не, так, не пресингував, Думфріс взагалі щось там ішов ззаді. Все, будь ласка, Джиру, також Деврей, Чалханоглу, не розібралось, хто буде його тримати. Все два один, все дуже легко і просто. Тут не було якоїсь тактики, що прям там якісь комбінації, що там голова закрутиться. Ні, просто один пас, вкидання і байдужість гравців Інтера. Все, вони вже програють два один. Ну, там так казав Інзагі, що вони виключились, тому подібне, але це ж дербі. Це одне з найголовніших дербі Інтера. Третій гол, ну це взагалі це цирк, якщо так сказати. Тому що якби Бастоні і Деврей – це дуже класні центральні захисники. І міланський гравець просто взяв і за два дотики їх обіграв. Все дуже просто. Вони чомусь скупчились, ніхто не захотів перекривати лінію, куди він біжить. Вони просто стали біля нього і біжать разом з ним. Все. Ну а там вже він на своєму, скажімо, майстерності, навіть на своєму, на своїх скілах, не забуває Хандановичу, нічого тут складного немає, це також індивідуальні дії. Ну а після цього ж, звичайно, Інтер активізувався, там уже пішли заміни, вийшов Дімарко, Мхітарян, от якраз Мхітарян, так, коли забивався гол, ну блін, відкрився там, де потрібно, Дарміану віддав пас, і знову ж так далі, Джеко стоїть, начебто Томорі його криє, але ні, він його не криє. <laughs> Він просто прогавив момент старту Джеко, так Джеко вже скільки він пенсіонер, Томорі молодий. Він, він якби міг би його наздогнати, так, але Джеко масивний, все, будь ласка, від штанги три два рахунок. Не було Лукаку, так, багато хто може сказати, о, якби був Лукаку, був би результат. Ну, це дуже сумнівно насправді, тому що а, проти Лаціо показав, який був Лукаку, насправді, нічого не змінилось. Рахунок був о, ще гірше, рахунок був три один. Хоч там, можливо, і не було вини Лукаку, але все одно.
Ну а далі вже Мілан просто понадіявся на Меньяна, який тащив просто також як боженька. Це от Пікфорд і Меньян, це два таких прям воротаря, які в цьому, скажімо так, вікенді розривали. Де взагалі, ну, таке тащили. Там і, і від Чалханоглу там був, та й багато було ударів насправді. Але він вистояв, рахунок три два. Матч цей було приємно нарешті дивитись. Це не матчі Ювентуса там проти Фіорентини, проти Роми і тому подібне. До речі, Рома чотири нуль програла, це також. Ну, <clears throat> там, що в них було перше місце в чемпіонаті. Угу. Як висновок можна сказати, що Інтер, я не знаю, як буде грати в Лізі Чемпіонів. З такою, з такою обороною це буде дуже і дуже важко зробити. А Барселони є шанс не втратити багато грошей в Лізі Чемпіонів, пройти з другого місця. А Мілан показує, що не потрібно в Італії грати саме три п'ять два, як люблять це робити останнім часом, правда ж? І останній матч в цьому випуску – це Манчестер Юнайтед проти Арсеналу. І якби нічого тут такого дивного ми не побачили насправді в цьому матчі. Всі грали так, як і вміють грати. Манчестер Юнайтед грав більше від контратак. Ну, їм пощастило забити перший гол, до цього ми ще дійдемо. Арсенал грав, скажімо так, більше в контроль. Там Зінченко якраз відновився до цього матчу. Там, от він завжди грав центрального півзахисника. Це навіть і сенсу немає показувати, тому що картина гри, в принципі, не змінилася. Але проблема в тому, що п'ять ігор до цього в Арсенала були із, скажімо, прямо, ну, слабкими суперниками. Так, це взагалі не рівня МЮ, навіть в тому вигляді, в якому зараз є ця команда. І от навіть на цій схемі добре видно, наскільки високо розташовувалась захисна лінія Арсеналу, і це прям дуже-дуже сильно показує, за рахунок чого Манчестер Юнайтед виграв. Перший гол стався через те, що пресинг дії Арсеналу були дуже якісь кволі, центр поля взагалі пустий. Еріксен і Фернандеш показують, що їхня зв'язка буде просто топ. Вони сам, вони можуть тільки вдвох розривати А П Л, тому що, ну, один креативщик із глибини, інший креативщик на вістрі атаки, ну, скажімо так, якби під нападаючим. Один пас, все, будь ласка. Ну, тут, звичайно, проблема якби Мартінеллі в першу чергу, тому що, ну, добре, м'яч пройшов, центральна лінія пуста. Ти ж, так ти ж вибирай, куди тобі бігти. Або страхувати Зінченка, тому що там Антоні, або ж а, йти на Фернандеша і вже йти до, за ним до кінця. Але не сталося ні того, ні того. Габріель уже пішов відчайдушний підкат, коли Фернандеш відпустив м'яч, в нього не вийшло нічого зробити. Багато хто там винить Зінченка за те, що ой, це його провина, з його якби флангу забили гол. Але ж, ну, це вже був якби, ну, останній акорд, якщо можна сказати так, пас на Антоні. Все вже вирішило ще до цього, коли, коли Локонга а, не допресингував Еріксена.
Все, виймайте гол. Мартінеллі, я ж кажу, він взагалі, він максимально пасивно зіграв у цьому моменті. Зінченка, до, до нього, ну, можливо, є якісь претензії, але вони насправді дуже мінімальні. А хто би ще би а, страхував Саліба в цьому моменті? Та ніхто. От тому так, в принципі, вийшло. А новачок МЮ вдало використав цей момент. В нього взагалі, ну, йому там дали пограти скільки, буквально хвилин п'ятдесят. Ну, якихось там моментів, там, можливо, була гра п'яткою один раз, там один удар по воротах вище воріт, і оцей момент, все. Але йому цього вистачило, щоб забити гол. Якби Арсенал зумів зрівняти, так, вони все одно, вони не відмовились від своєї, якби, ідеї, що от потрібно їх все одно там пресингувати, максимально там а, швидше відбирати м'яч і тому подібне. Але ж, якби, ну, ні, це допомогло. Так, коли там Варан обрізався, Одегор отримав м'яч, там віддавав пас на Жезуса, в нього не вдалося пробити, і там уже Сака вдарив по воротах. Це все добре, але це був також якби одиничний момент. Це якби помилка Варана більше, мабуть, ніж заслуга самого Арсенала. Рахунок один один, і все одно Арсенал грає навіть ще більш е, ризикованіше, вони підіймають ще вище свою лінію оборони. І це не заставило себе довго чекати. Другий гол. Знову Еріксен, Фернандеш, їхня, скажімо так, зв'язка. Фернандеш віддає пас на Рашфорда. Чомусь я не розумію, чому Одегор не запресингував Еріксена. Зінченко вже не встигав за Фернандешем. Центр поля пустий, все пусте. Рашфорд між двома захисниками біжить. Якби, ну, Саліба там потім взагалі чомусь розвертається, незрозуміло чому. Можливо, він би його і наздогнав. Якимось би чином, там би фол би якийсь був, там червону картку заробив, я не знаю. Але Рашфорд вбігає, два один рахунок. У Рашфорда вже на цей момент був один гол та один асист. Все, в принципі, дуже легко і просто. Якби <laughs> багато не, не потрібно було, коли наскільки висока лінія оборони в Арсенала. І тут таки думаєш, блін, це ж контратакуюча команда МЮ. Невже Артета цього не розумів? Ну, в нього плана Б, як я думаю, в нього не було. Він знає, як грає його команда, у яку тактику, взагалі, яку тактику краще застосувати для саме цієї команди, і він її використовував, от і все. Ну, блін. А, а третій гол як стався? Також через це лінія оборони була майже біля центрального кола. Там куча гравців була на фланзі. Ну, і тут уже Фернандеш віддає на Еріксена. Там взагалі вільна зона, Рашфорд із Еріксеном біжать а, два в одного, два в нуль, можна сказати, там був тільки сам воротар. Гол, ота ця зв'язка Еріксен Фернандеш, вона і зробила цю гру. Їм багато не потрібно, один момент, все. І їхня майстерність віддавати паси, вона просто феноменальна.
От Арсенал попав, скажімо так, в такий дуже жорсткий просак, що у Манчестер Юнайтед є такі гравці, і тут якби, блін, думаєш, ну, Арсенал, це знову ж зараз почнуться розмови, що от вони тільки будуть лупити середняків, а проти топів вони не зможуть брати очки і тому подібне. Я надію, що цього не станеться, що Арсенал зможе зібратись, що вони не будуть під таким сильним впливом цих всіх чуток, це буде в пресі, де хочеш це все буде. Я впевнений, що от буде така якби зневіра в Арсенал, що от не зможуть вони виграти там, скажімо, перші то п'ять команд ніяк не зможуть. Ну, ми подивимось, звичайно, чи в них це вийде, але факт є факт. Манчестер Юнайтед грав проти одного із найзручніших суперників для себе. Вони використали всі моменти, які їм потрібно було. Той тенхаговський Аякс, він тут взагалі не потрібний цій команді. Вони взяли і просто на контратаках розірвали, якби, Арсенал. Нічого складного. Вони грають так, як грали і перед цим там. Той самий, наприклад, Моурінью та Сульшер. А навіщо вигадувати якийсь велосипед, якщо е, це вже працює? Ну, Арсеналу потрібно тільки якби побажати успіхів, щоб вони, головне, не впали морально духом. Команда молода, вона може все сприймати дуже різко в свою сторону, різну критику і тому подібне. Надіємося, що Артета зможе їх якби тримати в руках і побажаємо їх в майбутньому перемог і якби щоб в них все вийшло, те, що вони давно хотіли грати в Лізі Чемпіонів, цього вже немає шість років. Ну а з вами на зв'язку був канал Футбольний Інстинкт. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і найголовніше, любіть футбол, як сонце любіть. Слава Україні!